Вітаю! Сьогодні цікаве відео про те, які інстинкти коропа ми експлуатуємо в процесі ловлі, як ці інстинкти проявляються та конкурують між собою, чому коропу цікавий наш корм і чим викликаний риболовний пресинг. Деякі речі, про які йтиметься у цьому відео, дозволять вам по-новому взглянути на ловлю коропа. Інстинкт споживання або харчовий інстинкт – це набір послідовних дій, спрямованих на пошук і споживання їжі. Цей інстинкт активується, коли короп відчуває голод. Важливо, що саме стан голоду запускає пошук їжі, а не наявність у воді певних хімічних подразників. Тобто хімічний сигнал від самого корму не здатний запустити пошук їжі. Під час пошуку їжі короп у першу чергу спирається на власний досвід та вроджені рефлекси. Він відвідує місця у водоймі, де раніше вже харчувався. Якщо у звичних місцях їжі стає недостатньо, короп починає шукати нові місця скупчення їжі. Головним інструментом пошуку є нюх. За походженням корм можна поділити на дві великі групи – природній і штучний. Природний корм висутній, присутній у водоймі сам по собі або потрапляє туди природним шляхом, без участі людини. Основна природна їжа коропа – це бактеріальна маса, найпростіші організми, личинки, хробаки, молюски та членистоногі. За певних умов короп може періодично живитися мальком і ікрою, як власною, так і чужою. Головна особливість природного корму полягає у тому, що його запах і смак короп знає від народження. Ця інформація закладена в ньому генетично та передається з покоління в покоління. Штучний корм створений людиною та потрапляє у водойму завдяки рибалкам. Всі риболовні корми від зернових до бойлів є для коропа неприродними. Головна їхня особливість полягає в тому, що їхній запах і смак спочатку не асоціюються у коропа з їжею, навіть якщо корм містить привабливі речовини та має високу поживну цінність. Щоб короп сприймав риболовний корм як їжу і почав ним харчуватися, він повинен до нього звикнути. Процес звикання займає певний час від двох-трьох діб до кількох місяців регулярного підгодування. Якщо штучний корм достатньо поживний і короп до нього звик, то в стані голоду він буде їсти його так само охоче, як і природний корм. При цьому короп може як звикати до корму, так і відвикати від нього. Що ж змушує коропа вперше спробувати штучний корм? Уявіть, що ви сидите у комнаті з відчиненим вікном, і раптом на вулиці починається дощ. Шум, шум дощу всім добре знайомий і не викликає особливої реакції. Але що, якщо замість звуків дощу ви почуєте різкий техногенний шум, якого раніше ніколи не чули?
Найімовірніше, у вас з'явиться інтерес і ви підійдете до вікна, щоб дізнатися, що є джерелом шуму. Ваші дії – це приклад акту дослідження, який є проявом дослідницького інстинкту. Цей інстинкт властивий усім хребетним, включаючи коропа, і разом з інстинктом наслідування є інструментом самоосвіти. Він допомагає вивчати навколишнє середовище, освоювати нові місця проживання, знаходити нові джерела їжі та виробляти адекватні реакції на зміни. В контексті риболовлі нас цікавить один із механізмів запуску дослідницької поведінки. Коли органи чуття коропа реагують на новий подразник, вони посилають у мозок нервові імпульси. Мозок аналізує ці імпульси та намагається ідентифікувати джерело подразника. Якщо мозок не може точно визначити джерело, то запускається дослідницька поведінка, інтерес до нового. У воді запахи викликають у коропа значно більшу цікавість, ніж візуальні образи чи звуки. Якщо він відчуває запах неприродного корму, він сприймає його як щось невідоме. Головна причина, чому короп підходить до корму, це цікавість, а не голод. Часто після того, як короп знаходить джерело запаху, він просто деякий час залишається над прикормленою зоною, а потім йде. Але найчастіше короп пробує корм на смак. Якщо корм має достатньо привабливий хімічний сигнал, то ймовірність того, що короп його спробує, зростає. Риболовний пресинг – що це таке? Це суперництво інстинктів. Інстинкт споживання домінує над дослідницьким інстинктом. Голодний короп не схильний до прояву цікавості до нових речей, але після часткового насичення природним кормом він стає більш допитливим. Разом із дослідницьким інстинктом завжди активується інстинкт самозбереження. Коли короп стикається з хімічним сигналом від неприроднього корму, він водночас відчуває цікавість і страх. Цей страх є основною причиною риболовного пресингу. Як яскравіше за все пресинг проявляється на змаганнях, коли у воду одночасно потрапляє багато риболовного корму, а кормові пляни різних команд знаходяться близько одна до одної. У такій ситуації коропи залишають зони прикормки та відходять на десятки метрів у бік, але з часом вони звикають, страх слабшає, і риба все ж повертається до корму. Як риба реагує на пресинг? Чим старший короп, тим повільніше він звикає до пресингу. Велика риба починає годуватися в останню чергу. Молоді коропи, які ще не досягли статевої зрілості, більш допитливі, швидше приходять на корм і тримаються ближче до нього. На пресинг впливають фізичні властивості корму, його кількість, консистенція та частота подачі. Чим більше в прикормочному місці речовин, що подразнюють рецептори коропа, тим сильніший пресинг. Але якщо таких речовин буде, буде занадто мало, короп може просто не помітити корм. На сьогодні це все. До зустрічі на водоймах!